Долучимо до нашої розмови Дмитра Разумкова, це народний депутат України і голова Верховної Ради в 2019 і 2021 роках. Пане Дмитре, ми вас вітаємо.
Добрий день.
Тихо, спокійно у вас там?
Сьогодні тихо, спокійно.
Хоч це добре.
Сьогодні тихо, спокійно.
То знаємо, що пан Дмитро з Харківщини до нас включається.
Що ви, якщо тихо, то
Да.
Ми тут, до речі, підняли
Ну, безпосередньо зараз спокійно, але, на жаль, на Харківщині не буває спокійно, починаючи з 24 лютого кожного дня відбуваються обстріли. Хто був тут, той бачив, що принес руський мір на ці території, і кожної ночі відбуваються обстріли, або майже кожної ночі відбуваються обстріли. Здебільшого б'ють по цивільним об'єктам, навіть цього не приховують. Тому, знаєте, як не страшно про це казати, а насправді це так, що люди звикають до всього, але не можуть звикнути до підступності, з якою росіяни б'ють по мирним об'єктам, по школам, по дитячим садочкам. Дуже багато і в Харкові, і по Харківській області таких об'єктів, таких будівель. Хто був на Салтівці, це бачив, і не лише там. Я думаю, що вже нікого не треба переконувати, що таке Росія і з чим вона прийшла на нашу землю.
ми тут, не знаю, чи ви чули хвостик нашої розмови про чай, ноги якого ростуть з Росії, і пан Олег сказав, що мають займатися правоохоронні органи такими речами. А хто має тим правоохоронним органам сказати?
ну, от новостворене бюро, напевно, санкційної політики в РНБО.
Їм ніхто не повинен це казати, насправді. Якщо вони правоохоронні органи, вони повинні працювати в незалежності ні від уподобань, ні від якихось тих чи інших моментів, близькості або неблизькості тих чи інших бізнесменів до влади, до опозиції, до будь-кого, або взагалі аполітичними. Якщо ми хочемо жити в європейській державі, а не будувати державу за принципом Росії, то в нас якраз ніхто правоохоронним органам, судам, іншим інституціям не повинен нічого казати. Вони повинні діяти в рамках закону, який приймається в стінах Верховної Ради, і в рамках інтересів нашого з вами суспільства, українського народу.
Чому ж тоді не діють, якщо чай досі на полицях в супермаркетах?
Хороше запитання. Знаєте, якщо зірки запалюються, то це комусь потрібно, а якщо їх не гасять, то, мабуть, також це якось пов'язано з такими аспектами. Питання, я думаю, що на нього треба давати відповідь найближчим часом. І Верховна Рада повинна більш інтенсивно долучитися до цих процесів, можливо, і на законодавчому рівні, якщо треба прийняти відповідні норми. Ми до цього готові. Багато вже було прийнято в стінах Верховної Ради для боротьби з агресором, для боротьби з фінансуванням агресора, тому що будь-який імпорт, будь-який експорт російських товарів – це фінансування економіки Росії, велика частина якої йде саме на озброєння, яким вбивають наших з вами дітей, літніх людей, просто цивільне населення. З армією вони бояться воювати, а з громадянами в них це в лапках добре виходить, тому і так.
Дмитро Олександровичу, вони не мають часу займатися цими справами і боротися з корупцією, тому що вони займаються ботофермами Порошенка.
Добре, Олег Михайлович.
От я все чекаю, коли появиться подальша інформація про мільйон ботів Порошенка. І тоді я буду розуміти, що от насправді вже все в країні вирішено, все в країні зроблено, корупція подолана, економічні проблеми врегульовані. І нарешті залишилася одна проблема – це знайти фейкові ботоферми Порошенка і з ними боротися. От я все, от скільки вже другий тиждень пішов, як появилася інформація про те, що ботоферми Порошенка, от де вони? Я вже телефонував Артуру Герасимову, кажу: Артур, ну от скажи, будь ласка, ти співголова фракції Європейської солідарності. Ми от знайомі, спілкуємось достатньо часто і достатньо близько. Як ти так зумів, не будучи особисто навіть зареєстрованим у Фейсбуці, бути керівником чи співкерівником величезної ботоферми в мільйон ботів? Це от
Ну, я думаю, Олег Михайлович, я думаю, що ви розберетеся з ботофермами, тим більше, якщо їх не було. І я хотів би до іншого повернутися. Це жарти, а про те, про що ви казали трошки раніше, це про економічну ситуацію і безглузді кроки, які сьогодні робляться або плануються для того, щоб їх здійснили, про, наприклад, 10% на обмінні операції для імпортних товарів. Ну, це ми просто з вами в ефірі, і буде некоректно використовувати ті слова, які вперше приходять на думку, але насправді це повне безглуздя, те, що робиться. Спочатку прибирається взагалі будь-яке мито на товари, які возяться до країни. Причому треба віддати належне, багато народних депутатів тоді запитували і у профільного комітету, і Міністерства фінансів, чи ви дійсно вважаєте, що це правильний крок, що він не призведе до негативних наслідків для бюджету, тому що потім змінювати в зворотньому порядку – це велика проблема. І да, ми знаємо, що ми робимо. Далі почали повертати. Повертали так, що в нас близько 5-7 тисяч людей, які купили недорогі машини. Ми зараз не про Бентлі, про Майбахи розмовляємо, які точно не варто привозити під час війни до України. А ми говоримо про простих людей, які здебільшого і втратили своє майно в Бучі, в Ірпіні, в Чернігові, в інших регіонах, на Харківщині, в інших регіонах нашої держави, і хотіли привезти машини, ну, за пільговими умовами. Вони це не змогли зробити, тому що, ну, догралися до того, що водночасся на 1 липня відмінили ці умови, і люди сьогодні знаходяться в підвішеному стані. Вони машини купили, а розмитнити по тим умовам, які їм дала держава, вони не встигли. І сьогодні хтось розповідає, що це популізм, а в Раді лежать закони, які дозволяють людям, які потрапили в таку ситуацію, ми є ініціаторами його, виправити ці проблеми, дати можливість військовим привезти такі машини, що вони точно заслуговують тим, хто сьогодні боронить нашу державу, на додаткові пільги. Ну і в рамках приватизації, яку, на жаль, безглуздо проголосувала Верховна Рада, причому всім розповідали, що це буде так звана мала приватизація, а ця мала приватизація завершилась тим, що в нас же плани по портам на осінь, на інші великі об'єкти, які плануються до приватизації. Ну, це точно не мала приватизація. Розповідали, що приватизація дасть змогу прийти сюди інвесторам, які почнуть розбудовувати українські підприємства, піднімати їх з колін тощо. Такими ідіотськими рішеннями, як введення 10% додаткового податку на обмінні операції, ми обмежуємо кількість інвесторів, які так не готові під час війни сюди заходити. Тільки високоризиковані інвестори на це погодяться. Ми робимо так, що не зайде жоден. І ці підприємства будуть купувати лише для того, щоб їх знову розпиляти, повторивши історію 90-х років. Це абсолютно безглузда, абсолютно асистемна політика, яка сьогодні проводиться і профільним комітетом, і Міністерством фінансів.
Тим паче, що якщо є потреба, власне, покращити роботу або зменшити корупціогенність державних підприємств, які досі залишаються, їх справді забагато. Для цього можна просто провести конкурси хоч зараз, чисті, прозорі, і набрати професійних людей за конкурсами, відновити нормальне корпоративне управління, яке фактично в цій країні трошечки підвмерло за останні 2 з чимось роки.
Та
Ну, думаю, погодитеся, пане Дмитро.
Абсолютно погоджуюсь. Так, абсолютно погоджуюсь.
воно не підвмерло.
Ну, Давайте подивимось, як виходять люди, як бізнесмен буде підходити до цієї ситуації.
Воно проти нього було
Ви закордонний інвестор. У вас багато обмежень для того, щоб заходити в Україну. Війна, нестабільна економічна ситуація, нестабільні правила взаємодії бізнес-влада, влада, яка постійно змінює підходи, змінює правила гри, вибачте, змінює закони під себе так, як їй хочеться, і не враховуючи позицію бізнесмена і інвестора. У вас Росія під брюхом, яка може бити по цивільним об'єктам, і всі це бачать. Але паралельно з тим вам ще вводять додаткову націнку на ті... Ну ми ж розуміємо, що якщо підприємство треба відновлювати, треба завести обладнання, треба завести програмне забезпечення, можливо, завести сировину і інші речі. Так вам на все це додатково накручують ще 10%. Знаєте, десятину ще ви вирішили брати. Ви підете в таку державу інвестувати? Ні, тому що у вас є клепка в голові. І цим будуть займатися, тобто фактично зроблять те, про що ми казали, будуть займатися розпилом цих підприємств, замість того, щоб їх відбудовувати. А друге, я хотів би також нагадати, трошки більше року тому вся рада ходила на вухах і розповідала, що нам 100% треба розпродати весь Укроборонпром. Треба його корпоратизувати, приватизувати, все, що завгодно з ним зробити для того, щоб держава позбулася цього активу, тому що він начебто не є потрібним. Якщо б тоді це відбулося, я б в тому числі робив все від мене залежне, щоб цей процес не проходив безглуздо і швидко. Якщо б тоді це відбулося, ми б не мали з вами ні Нептунів, ні Стугн, ні Корсарів, ні багато інших речей, які сьогодні наносять ворогу дуже серйозні удари. А ще гірше, якщо б через підставні компанії Росія купила наш Укроборонпром. І сьогодні фактично він був би зруйнований. Тому, знаєте, треба дивитися не лише собі під ноги, а мати стратегічний план, як рухатись далі. І його треба і на сьогодні, і з точки зору обороноздатності, і обов'язково підходити до того, з чим ми повинні будемо далі рухатись, з якими планами, з якою стратегією, коли ми переможемо ворога.